Виставку, присвячену «Слова о полку Ігоревім» художника-графіка Володимира Половця, презентували у музеї «Слова» в Новгороді-Сіверському. В експозиції представлені графічні роботи, а також унікальне подарункове видання «Слова» з авторськими ліногравюрами.
Эти все миниатюры, которые линогравюры здесь, да, они взяты практически все из Радивиловской летописи. То есть я это все перевел в линогравюру, отпечатал на бумаге, посмотрел, да, неплохо, а что дальше? Потом я начал с акварелью что-то делать, со своими техниками. Мне показалось, что это интересно.
Тираж видання складає 500 примірників. В кожній з книжок міститься авторська ліногравюра, яка відрізняється одна від одної. Над книгою «Слово» Володимир Половець працював декілька десятків років. Привітати художника з відкриттям виставки прийшли небайдужі до мистецтва, однокласники, громадські діячі.
Я думаю, что каждый житель Новгорода должен хотя бы попробовать побывать здесь и посмотреть вот на эти картины, потому что, ну, ничего лучшего по части слова по слову о полку Игорю на сегодняшний день нету.
У цій книзі художнику вдалося підвестися до рівня автора тексту «Слова о полку Ігоревім». Гадаю, це сталося завдяки тому, що він запропонував нам не погляд сучасної людини на історичне минуле і не історичну реконструкцію. Це погляд згори. З тієї височини, над якою панує тільки той, у чиїх руках долі світу, народів і кожного з нас.
Это что потрясающе. Нельзя передать, какая работа, какая графика, как вообще необыкновенная вещь. Я, например, горжусь моими учениками бывшими, что они дошли до такой высоты.
Наприкінці презентації Володимир Половець розповів про свої роботи, про плани на майбутнє та закликав ростити сучасну молодь на прикладах елітарного мистецтва в живописі. Міському голові Олегу Бондаренко радив розвивати місто естетично. Всі жителі та гості Новгорода Сіверського мають гарну нагоду побачити роботи художнього редактора та ілюстратора Половця музей-заповіднику «Слово о полку Ігоревім» та наблизити себе до славетної сторінки історії рідного краю.